Всім кум. Ну так що, відос я вже зробив. Думаю, ну давайте стрім честь цього. Честь обнови. Ну, таке, ну давайте честь обнови стрімчик такий. То пишу таке раді для вас. Да, кстати, voice чат поміняли. Ну, voice чат тепер можна отак робити. Вимкнути, увімкнути собі, кстати, голосовий чат. Тут воно ще досі включилося. Вимикаємо отак і все. Тепер можемо отак розмовляти. Але вимкнути. Увімкнути. Продовжу. Оце челька. Я тебе не знаю. Це челіка, я, кстати. Це я взагалі не знаю, хто це.
У мене, кстати, що, пас зарахувався чи що? О, да, у мене, кстати, дол зарахувався. Імба. Так, а що можемо? Давайте лучше сюди підемо. Мені треба. Давайте я цей квест виконую. Кстати, скопіювали управління з КС. Управління скопіювали з КС даже. Да, і воно внизу пише, типу, що ти скільки ти кілов зробив. Я не очікував такого повороту, коли Сандор скопіює управління з CSGO. Чуєш, обхідник. Це погнали. Тихо. А, вони вже там. Не. Не. Пусть тупе. А чого ти завжди тут сидиш? Не. Хорош. Скільки йому дав? 39. Тихо. А, піджимають.
Не. Ё-моё. Та він хорошо не вилітає даже. Сейчас. Та ну ти ё-моё. О! Я ще не привик до цього управління ще. Оце, кстати, не. Оце получай. Ну, як я сделаю ему хорошо. Не. Так, не, не, не. Ай, крысу забрали. Ю, куди я вистрибнув? На. Хоба! Чуєте, з криси йдуть. Не. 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 О, некромансер. Оце ще багато тут уже. Не. Підловив. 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 Ах, ти з криси, тут сидиш. Забрав. Забрав. А що за пінги? Забрав. Ага, отут вони сидять. Йоу. Підловив. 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 Блін, за М40 я тоді вообще погано граю. Йоу. Так, я отут очікую, бо може хтось іти з криси. Не попав.
Не. Ти що за розкидочка така? Да. Не. Та йоу. А хто у нас тут сидить, крися? То я чув хтось. А, ні, отут. Не. Йо! Що за пінги? Да ну, ну що за... Та ну ти як крису виходиш. На, підлови хорошо. Йо, та як? А нож! Не. Що? Йо, як?
Ё-моё, як? Третє місце, ну це, блін, мене чела нож взяв просто. І оцей Ренат вообще якийсь читер. Точно. Точно якийсь читак. Я не знаю, як він так хорошо грає. Я думаю, можливо, читак. О, Battle Pass, Battle Pass який. Що так мало? 10 штук. Пацани, я ща. О. Так, пацани, я АФК. Я поки АФК.
Точно, я забувся. Тобто, коли ти АФК стоїш, то тобі вже все не дозволяється. Типа, тобі дає 30 секунд, щоб ти не що ти. Типа 30 секунд дає, тобто, щоб тебе вигнали з матчу. А я про це, кстати, забувся. Что? Это был мимикра или что? Или мне показалось? У человека был нож мимикра или что? Сейчас, кстати, квестик активую. В смысле, тут второй ход добавили или что? О! А, я подумал, что второй ход добавили. Та як?
Та ё-моё! Ну це щось мені не подобається, що розраб поміняли оце. Ой, я прийшли йому дав. Не подобається мені, кстати, ці ігроки. Оці багато, мені щось не подобається. Ай! Та крису забирають чогось. Та блін, що ж бійся мені все крису. Хоч би всі були АФК. Не, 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 не. Та я. Ви бачили? Ви бачили, через стінку було? Опа. Не, не, не. Вот это уже, кстати, читер якийсь. Это вже, кстати, якийсь читер реально. Попався в катки. Та йоу! Чи якийсь реально читер попався. А бачите, що з пінгом? Так, тихо. Отходимо. Відходимо. Та йоси поси. Дайте хоча б квест зробити. Хух. Та як? Скільки? Так, тихо. Та що за пінг? Йоу, челіка це вже. Муха. Опа. Що за челик у нас тут? Не. Та йо, паси, поси. Що за пінг? Скільки пінгу? Ого! Не. Добив і уничтожив. Та як? Оце мені в віличі не подобається. Оця мені карта не подобається. А що з пінгом? Який в мене пінг? Та нормальний пінг, що на мене тепається? Та бачите, воно тепається.
Ну, тепається в мене зараз кожної секунди. Ну, просто у мене паузы нету. Не, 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 не. Ай! Ого, мені, хоча б мені чел, бо мене чуть би на нож не взяли б. Взяли б. Фу. Сюда. Сзади. Ух ты. Бачу його. О, спасибо, пацаны! Как? Чи ти? Палився щитами. Палився щитами. Так, треба цього знайти. Да, я його попав. Скільки? Все попав. Так, мені зараз треба планшет на зарядку поставити. О, забрав. Ага, хорош. Де, блин, не дають забирати. Там от чел сидить за нички якомусь хорош. Та айронка. Та їх не так мало. Текс. Відігруємо. Не. Тепер тут будемо дивитися. М.
Ёханый бабай! Пушим! Сейчас. Мне просто хочется попрыгать много. Хорош. Потіть треба тут уже. Тут треба потіти. Тихо. Ах, ти спала! Ну, хорошо словив. Хаю, хай, не. Ого, я double kill сделал. Получай. Не. А что написал челик? Да вы же задрали шакали, конечно. Ну, це, блин. Короче, давайте всем пока. Активу даже нема, 6-0. Короче.